Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, freestyle, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У цій сесії ми трохи змінимо підхід і попрацюємо над концептуальною вправою, яку я дізнався від пілота, з яким познайомився. Його звали Макс. Якщо ти це дивишся, Макс, привіт! Сподіваюся, ти дивишся. І ця вправа, на мою думку, це просто цікавий спосіб політати на дроні. Але я вважаю, що вона навчає того, як рухається дрон і що роблять стіки. Дозвольте показати, як це працює. Для цієї вправи ми піднімаємо тротл, поки дрон не почне підніматися. Отже, для мене це приблизно 45% тротлу. Потім ми прибираємо руки з лівого стіка і використовуємо для польоту тільки правий стік. Спочатку це буде досить незвично. Бачите, я падаю вниз. Мені потрібно трохи більше тротлу, тож підвищимо його до майже 50%. Дрон піднімається, і я нахиляюся вперед. Бачите, я нахиляюся вперед, і дрон починає знижуватися. А коли вирівнююся, дрон починає підніматися. А як же поворот? Як повертати? Зазвичай ви робите це за допомогою осі яв, але ні, ми не будемо використовувати яв. Тож як все-таки повертати? Ну, я зроблю рол. І нахилюся вперед, о ні, я падаю. Я зроблю рол і пітч. З цим вам доведеться розібратися, я не збираюся вас цього вчити. Це концептуальна вправа. Ми спробуємо розібратися. Бачите, ви не можете повернути ролом. Я почну підніматися. Мені потрібно зробити розворот на 180 градусів. Як це зробити? Ну, о, вийшло. Тепер я лечу в інший бік. Якщо я хочу піднятися, потрібно вирівнятись. Якщо я хочу знизитися, потрібно нахилитися вперед. Я можу підніматися і знижуватися. Можу пройти крізь тунель. О, я пройшов прямо тут. Добре, я вирівняю дрон, щоб піднятися, і перевернусь назад. Чудово. О, потрібно знизитися. Хочу знову пройти тут. Окей, супер. Тож, що ми тут вивчаємо, це те, що тротл не тільки контролює висоту. Також наш кут пітчу впливає на висоту, тому що коли ми нахиляємося вперед, наша тяга не так сильно штовхає нас вниз. І що стосується поворотів, тут все не зводиться лише до осі яв, тому що пітч і рол також впливають на нашу здатність повертати.
Отже, ось що ви можете спробувати. Спочатку поставте відео на паузу і пограйте з цим. Знайдіть позицію тротлу, яка здається вам комфортною. Можливо, трохи вище 60 або 50%. Знайдіть таку позицію тротлу, щоб вам було весело, але щоб ви все ще могли підніматися і знижуватися. Якщо тротл дуже високо, буде не так цікаво, адже ви просто пролетите на повній швидкості по всій мапі. Просто пограйте з цим і почніть звикати. А потім я дам вам кілька невеликих вправ. Перша вправа – пролетіти дорогою. Спробуйте вирівнятися на дорозі так, як я це зробив. Летимо вниз по дорозі. Так. І навіть пролетимо тунель. А потім розвернемося, зробивши pitch і рол. І пролетимо назад. Так. Зроблю трохи freestyle. Фліпи. Окей. Далі. Я збираюся повернути. Як я буду повертати? Поняття не маю. О, вийшло. Зараз ми будемо летіти вздовж однієї сторони дороги і, здійснюючи рол та пітч, ми будемо змійкою туди-сюди. Ой, вниз та вперед. Окей. Ой, не знаю, чи зможу пройти. Ні, не пройду. Ой, це була помилка. Ні, не зможу це пройти. Рухаємось вздовж дороги, це важко. І летимо змійкою туди-сюди. Здійснюючи рол і нахиляючись назад, ми можемо ніби ковзати через ці повороти. Чи зможемо ми це обійти? Чи зможемо облетіти цю штуку? Ой, тільки б не в воду. Ну, я все-таки обійшов. Якщо ви зможете це зробити, ви справді зрозуміли і майже інтуїтивно відчули, як рухається квадрокоптер. Ці різкі повороти складні. Давайте зробимо ще кілька. Отже, тепер давайте розберемося з цим. Фактично, мені потрібно повернутися і нахилитися, а потім вирівнятися. Так ми і повертаємо. Зробимо поворот на 90 градусів. Як щодо цього? Отже, ми зробимо рол, пітч і знову вирівняємо дрон. Повертаємося майже до 90 градусів, але не повністю, бо інакше впадемо. Нахиляємось і знову вирівнюємося. Комбінуючи рол і пітч, ми можемо ніби досягти повороту появу.
Тепер подивимось, чи зможемо облетіти це. Подивимось, чи зможемо обійти. Ось тут. Як же мені це побачити? Я зовсім збився, треба рухатися в інший бік. Просто постійно коригую. Ой-ой-ой. Це важко. Мені так хочеться повернути появу. Давайте подивимось. Не можу. Ось, вийшло. Жодних проблем. Я як спірограф. Я не можу використовувати яв, тому в якийсь момент опиняюсь обличчям у протилежний бік і просто змушений повертатись назад, щоб знову зайти в поворот. Що я роблю? Привіт. Окей, полетимо в цей бік. Спробуємо power loop. Спробуємо power loop без тротлу. Отже, летимо дорогою і відхиляємося назад. А потім знайдемо момент, коли потрібно вийти на вершину. І мені треба вирівнятися, не регулюючи тротл. Можливо, мені потрібно трохи більше тротлу для цього. Power loop. Також не можу зменшити тротл. Не можу зменшити тротл. Ми на вершині, тож... Чи зможу я зробити split S? О, split S без проблем. А чи зможу я зробити метіфліп? Трохи криво. Трохи криво. Отже, останнє, що я хочу, щоб ви зробили, і це може зайняти певний час. Це просто робіть, як я зараз, літайте по локації, використовуючи тільки правий стік без зміни тротлу. І спробуйте зрозуміти, як змусити дрон робити те, що ви хочете. Різкі повороти – це найскладніше. Замість того, щоб врізатись. Різкі повороти – найскладніше. Я щойно зробив поворот на 90 градусів. Досить добре. Потрібно просто комбінувати всі можливості, щоб дістатись туди. Але намагайтеся зробити це гарно без використання лівого стіка.
Ой, Боже, я врізаюся. Ні. Ух! Хотів би я, щоб ви бачили, як Макс це робить. Це було неймовірно красиво. Але його тут немає, а я є, тож дивіться мене. Окей. На цьому все для цього відео. Побачимося.